До нас зайшли, вони ж хотіли так, як на парад собрались, а вони навіть Чернігов не могли взяти. І вони вирішили повернутися, як у нас очки рядом навпрошки п'ятнадцять кілометрів Чернігова через Десну. І вони хотіли в кольце взяти Чернігов. І тут вони задержалися. Тишина була в минуту, тільки стрельбища, стрельбища. Хати всі димость, одна горить, друга горить, їхні машини, все горить кругом. Це жахіття, що воно. Це якийсь, наче то сон налетів, повівся. Ну, такий сон, що його вже не можна проснутися.
Ввечері перед третім ви вже вам потелефонували з сусіднього села і ви вже знали, що вони...
Да, що вони, що, да, їхні переправи раз розбили, другий раз, третій. І вони до нас зайшли, вони вже зайшли злиє. По їхніх розговорам, вони, поки до Чернігова йшли, їх ніхто не чіпав, вони були ще, як сказати, більш-менш спокійні, людей не чіпали. А коли вже до нас зайшли, ми почули, що їх більше втрати, втрати і в техніці, і в людях, і вони вже у нас були кріпко обозльоні. Вже в нашому селі вони давай людей зразу по хатах ходить, машини, які унічтожать, всі машини, які побили, попалили, щоб ніхто нікуди не мог втекти. Телефони в людей всіх відбирали, розбивали, обстрілювали, людей зачиняли в погреба, куди де, щоб ніхто не, не, не мог нікуди втекти. Хоча втекти ж воно нереально було. У нас люди, які по трасі їхали, що на Київ, що з Чернігова, хоча мости ж побиті були, то в об'їзд проїжджали. Ну, не жодна машина по трасі не проїхала. Всі погорані стояли, з людьми, з усіма, все, не пропускали людей. Десь у чотири часа, десь отакий п'ятий час, вони зайшли, ще видновато було. А потім вони розполагались, вони не дивились ні на забори, ні на що, вони прямо зразу БТРи, гради, бензовози, всю техніку, яка була, вони почали до людей во дворі заїжджати і прямо під хати розполагати свою техніку. Ну, вже боялися, щоб по їх не стріляли. Ну, так. А потім вже ночі ходили, оце ж облави свої робили людей, шукали, зачиняли. А потім вже на другий, на третій день, це вже третього, четвертого, п'ятого числа, вони по селу по вулицях ходили і всіх людей вилавлювали по вулицях, зганяли в одну вулицю в одне місце і під дулом автоматами в оцеплення людей всіх гнали Сюди. Я до війни тут у дитячому садочку завгоспом працював. Це було, як сказати, для дітей було це дуже хороша природа, місце таке. Не, не, одні, до нас екологія приїжджає, їм не треба було перевіряти ні шумом, нічого, як тільки там децибал чи що.
Райське місце.
Вони прийшли, одні птички співають, білочки бігають, птички співають, не машин не чутно, ніщо, одне удовольствие. І такочки ж одочки на прогулку, у лісок дітей, там поля, одочки по стежці, по дорозі у лісок на прогулку. Листочки гербарі собирають, шишки діти. Проходять по селу. Село молодеє, село відновлене було. Будинки всі нові, вулиці, забори, все нове село, красиве, розстроєне було. Вони приїхали, нічого не залишилось. Все погорене, вісімнадцять будинків, все, ще згорене дотла. Раніше займалися, тут у нас вирощували клубніка, смородина, саджанці, яблука, груші. Яблука ж багато, до двохсот гектар у нас одних садов було, холодильники є. І у нас літом вирощували яблука, потім все в холодильник ховали ж за те, а потім зиму перебирали, возили по, по торгових сетях. У нас було время, у нас, у нас клубніка була, і ще в колишні времена газони тільки були.
Таке потужне господарство, да?
п'ятдесят треті газончики ті були. Так ми своїми газонами оцим рашистам в Москву клубніку своїм ходом возили.
Колись.
Було таке время у нас.
Е, міцно стояв на ногах, так, колгосп.
Нормально, ми жили, молодіж в основному була, роботи було всім. Роботи було, людей дуже багато було в селі. Молоді всі люди були. Дві бригади було, одна садова, одна питомницька, саджанцями займалися, садами.
До війни було скільки людей? триста п'ятдесят десь.
До чотирьохсот людей було. Ну, зараз таке воно люди повертаються, починають.
Із садів нема нічого вже.
Нічого нема, там вже все погоріло.
Давно вже все пішло воно прахом.
Ну, раніше почало, а це повністю, во время війни, які машини, які трактора, де що склади, де що все було, все погоріло, все згоріло, нічого там не залишилося вже. Тут до тридцяти дітей школьників були. А в садочку було сорок, двадцять молодша група і двадцять старша.
Це ящиками вони закривались.
Вони закривалися. Ну, ось тут якраз сюди два прильоти було, там третій, отут прильот був, оце земля, асфальт перевернутий. І сюди як попадало добре, так це вони вже ховалися.